Добрий вечір, слава Україні. Героям слава вітаю. Розпочнімо з такого. Нібито підсумку жовтня, власне, інститут вивчення війни у своєму звіті написав про те, що в жовтні Росія досягла найбільших територіальних успіхів з весни 2022 року, і також кілька днів тому головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський сказав, що війська РФ наразі проводять найбільший наступ на фронті від початку повномасштабної війни. Пане Лаже, які от основні причини? Такого, скажімо, їхнього успіху, от саме зараз, восени 2024 року. З чим це пов'язано? Ну, це тут низка факторів. Я би розділив їх на дві частини: на зовнішні і внутрішні. Що стосується зовнішніх факторів, то тут у нас постачання техніки і озброєння від наших партнерів. Воно не зовсім відповідає обсягам. Як ми дізнаємося з інтерв'ю нашого президента. Що тільки 10% поставлено то від того, що обіцяли з травня місяця. А до цього я нагадаю, у нас було 9 місяців перерви не постачання техніки озброєння. Це це зовнішній фактор: терміни і обсяги постачання нам військово-технічної допомоги. А внутрішній складається з провалу мобілізаційної політики в державі, тому що бачите, закон не спрацював. Так як повинен був спрацювати. Він тільки тимчасово поліпшив ситуацію в мобілізаційній в сфері в сфері мобілізації. Ну і наше військове, військове керівництво. Я думаю, що тут можливо це друга е, е, сфера, яка вплинула чи. Яка вплинула саме на ситуацію на лінії фронту? Це розстановка керівного складу, це недостовірні відомості, які подаються вищостоячий штаб, це накази, які неможливо виконати. Ну і решта воєнної політики, внутрішньої воєнної політики в збройних силах України, яка сьогодні панує в наших військах. А чи є, наприклад, серед цих причин якийсь певна певна зміна досвіду, покращення можливо тактики, навичок російських військ, тому що власне видання Лемонт написало статтю про Україну, про війну, про ситуацію на фронті, зокрема, і там українські військові, з якими поспілкувалися, журналісти цього видання зустрілися на фронті в середині жовтня, і вони повідомили про покращення російської тактики. Про що йдеться зокрема? Що за останні шість місяців ми спостерігаємо трансформацію, так каже командир мінометної бригади. Раніше російські війська надавали перевагу великим і легкопомітним піхотним атакам, але зараз вони наступають невеликими групами, максимум по 4-8 осіб, іноді навіть по 2-3. От чому зараз таку тактику застосовують війська РФ? Про що це може свідчити? Ну так вони вчаться а, на на жаль, знову ж таки, на, на відміну від нас вони вчаться і до досконалюють. До речі, це наша тактика. Цю тактику малих штурмових груп. Ми розробили в 2023 році влітку, коли почали контрнаступ. Коли перші хвилі контрнаступу не, не дали того результату, який очікували. от тоді ми перейшли до. Штурмо штурмових дій невеличкими групами, так дійсно і і дійсно, ворог бачите, він робить висновки на відміну. До речі, від нас ми висновки з тих ситуацій, які у нас були негативні, на жаль, на жаль, не робимо. Ми їх повторюємо постійно. У нас до речі, вже ротаційна складова. Це вже система. Росія точно знає і місце, і час, коли ми будемо проводити. Ротацію Росія точно визначає слабкі місця в нашій обороні, ми цього зробити, зробити на жаль, не можемо. Ворог удосконалює свої, свої дії навички. Ну так це складова війни. Якщо е, ворог не буде, е, якщо б ворожі війська не удосконалювали свої дії на полі бою, тактичні дії, дії, логістичні, дії системи управління військами. То ми б вже з вами перемагали і наближались би до кордонів 91-го року. Але ворог досконалюється. А ми, на жаль, знову ж таки це військове керівництво, а ми, на жаль, повторюємо одні і ті ж самі помилки. То виходить, що Росія вчиться в нас? В тому числі так. Так, а на, а на лінії так зазвичай буває. Якщо у ворога є якісь позитивні... Моменти, які він використовує, перемагає і вони допомагають йому перемагати нас. То ми їх тут же беремо на озброєння і а, війна. Це справа двох війну. Грають як мінімум двох, і вона, вона зазвичай от є ж не дарма. Є фраза, що є дзеркальні відображення тих дій, які е, е, здійснює одна сторін на полі бою, приймається досвід, в тому числі і у ворога. Зараз, бачите, наші партнери не приймають участі в бойових діях, але вони вчаться у нас, тому що вони з нами можуть спілкуватися. Ми партнери, і вони приїздять, приїздять до нас і спецслужби е набирають досвіду у нашого главного управління розвідки і у Служби безпеки України, е піхотні інструктори. До речі, в Великобританії було декілька таких е випадків, коли наші. Військові розповідали британським інструкторам, як треба вести бойові дії в умовах, допустимо, вуличних боїв чи в умовах застосування штурмових груп. Так що тут ситуація хто не може там і вчитися, війна змушує це робити. Якщо ти не будеш удосконалювати свої навички, то ти програєш. А чи може Росія навчитися чогось у військ Північної Кореї, хоч кажуть, що вони не надто боєздатні, без досвіду, але з іншого боку, що недооцінювати їх також не треба. От, чи можуть вони щось в них перейняти? Я думаю, що ні. Тут ну тут більше складова політична в цих військ військах Кореї. До речі, на сьогоднішній день от ситуація зараз більше починає схоже походити на валізу без ручки. А от ці північно-корейські війська, тому що реально їх запустити в бойові дії при такій системі управління фактично неможливо, фізично неможливо один перекладач на взвод, а взвод це приблизно 30 осіб. Ну поки вони в строю стоять, то ще можна їм керувати. А якщо вони в бою, їх треба роззасередити або в штурмових групах поділити і роззасередити там же, або на позиції зайняти оборону теж роззасередити, хто ними буде управляти, хто буде організовувати взаємодію з сусідніми підрозділами, хто буде організовувати і як взаємодію з вогневою з підрозділами вогневої підтримки. Так що я думаю, що Російська Федерація тут не стільки досвід від північно-корейських військ, скільки вони намагаються вирішити політичну проблему: по-перше, війна. Набирає масштабів, і до речі, масштаби дуже великі, тому що Північна Корея знаходиться на іншому боці євразійського континенту. От по-друге, це частина співпраці Росії і Північної Кореї. Північна Корея надає військоводким чином. Дуже хоче, щоб його бійці повчилися Веденню бойових дій в умовах сучасної війни, тому що в нього немає військових з бойовим досвідом? От. А, але ж для Росії це з одного боку проблема, а з іншого боку, це дуже величезний політичний козир для а, світової спільноти з боку Російської Федерації Росія бере частково досвід від України північні, Корейці від Росії. А от як Україна має далі вдосконалювати себе і а, Аби скажімо так зупиняти наступ, РФ, хоча з вашої першої відповіді от щодо саме зупинки, це залежить все ж таки лише від мобілізації і постачання зброї. Ні, не тільки від мобілізації і постачання зброї, все залежить ще і від системи планування і організації ведення бойових дій. От тут ми можемо вдосконалювати. Якщо у нас сьогодні є проблема в системі управління, то треба шукати новітні способи. Не проблема в штабах бригад. Давайте давайте міняти остатну структуру збройних сил. До речі. Зміна орштатної структури збройних сил це одна із складових частин тої реформи, яку про яку ще згадав в грудні минулого року генерал Залужний, це на останньому своєму брифінгу в на посаді главкома. От він тоді сказав, що треба перше орштатну структуру переформатувати в збройних силах, привести до відповідності. Натів стандартам далі прийняти процедури натівські в системі планування і управління військами, і треба треба було удосконалити удосконалити систему логістики збройних сил. На все про все він просив тоді у президента 5 місяців на втілення цієї реформи в життя, але президент прийняв рішення його відсторонити. Від цієї посади і призначити іншого головкома. Інший головком прийшов і почав не з реформи збройних сил. Тобто ми залишилися маленькою радянською армією. Ну трохи в удосконаленому і трохи, я так скажу, у сучасненому стані. От. А він прийшов і починав з цього пан Сирський. Починав з Саудіту. Він шукав шукав військовослужбовців, яких можна було залучити до бойових дій для того, щоб організувати що? Ротацію на лінії на лінії бойового з'єднання аудіт закінчився тим, що він знайшов 8 тисяч військовослужбовців, але ротації до сьогоднішнього дня немає. От. так що у нас ще ну можна сказати, кінь не валявся в плані реформування збройних сил. Тим часом військові експерти кажуть про те, що Росія намагається закінчити свою цю наступальну операцію до початку зими і використати ці останні сухі тижні, так погодні, щоб захопити якомога більше території. А після чого Росія планує спробувати зупинити бойові дії? Чи погоджуєтесь ви з такою думкою, що із настанням гіршої погоди війська РФ можуть призупинити свій наступ, якою взагалі може бути їхня тактика із настанням зими? Ну так, це ж, скажемо так, це природне явище, і тут від нього нікуди не дінешся. Осіння та весіння розпутиця, вона завжди впливає на хід бойових дій, і все буде залежати дійсно від погодних умов. Якщо ще з холодами можна якось боротися, в плані там утеплення особового складу утримання техніки, допустимо, в прогрітому стані, хоча це збільшує суттєво збільшує витрати того ж самого пального. От, то з розпутицію дощі, мокрий сніг. отут, тут на мій погляд, ніхто не зможе боротися, і дійсно війна може перейти. От на період цього мокрої погоди, скажімо так, війна може перейти в стадію позиційної війни. Тобто, якщо атаки і будуть здійснюватися, вони будуть носити суто місцевий характер на окремих ділянках місцевості, де буде це. Дозволяти або місцевість холми, допустимо, підвищена, де волога уходить, або це буде е, окремі райони, де допустимо не випад, не випадає там декілька діб дощ, чи чи мокрий сніг, чи ще, ще якісь е, е, опади. Але якщо вдарять морози. В грудні місяці і температура буде стабільна, допустимо, мінус 3 мінус градусів, то я думаю, що бойові дії відновляться, і інтенсивність бойових дій може відновитися. До речі, зимову кампанію теж штаби планують в повному обсязі в розрахунку на те, що якщо буде стабільний мороз. І почва промерзне, то тоді е цілком ймовірно продовжувати бойові дії в більшій інтенсивності, ну і хоча б на рівні тої інтенсивності, яка була, допустимо, на початку осені, на кінці наприкінці літ. Також щодо техніки Росії. Начальник відділення комунікації 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ в інтерв'ю змі розповів про те, що Росія почала евакуювати пошкоджену техніку на Курахівському напрямку. Він сказав, що раніше ворог не евакуював техніку, ми її добивали. А зараз ми спостерігаємо те, що вони намагаються евакуювати техніку, ремонтують її, і в подальших штурмах залучає про що. Це може свідчити, от наскільки серйозною є зараз проблема у Росії з технікою? Ну це прямий доказ того, що бази арсенали зберігання техніки і озброєння починають спустошуватися, і там вже немає такої кількості техніки, яку можна було б зняти з зберігання. До речі, незважаючи на те, що якщо пам'ятаєте, в перші місяці війни ми всі разом рахували скільки ж танків на зберіганні в Російській Федерації, і найбільша цифра, яка лунала, казала, що десь близько 22-23 тисяч танків зберігається на території Російської Федерації, але це включаючи танки т 34 Другої світової війни, от але ж на сьогоднішній день як з'ясувалося. Більшу частину цих танків зняти зі зберігання неможливо, особливо на от те, що було більш-менш сучасно: Т-72, Т-62, Т-55, Т-54 Вони познімали зі зберігання. Але сьогодні, вже навіть методом канібалізма, методом розбраковки одного там декількох танків і збору одного теж немає немає чого вибрати тому для російської російська армія змушена сьогодні. Робити івака групи для того, щоб витягувати техніку з поля боя і її ремонтувати і відновлювати. До речі, для нас це ну я скажу так, що це чергова проблема, яку треба вирішувати, тому що на кожен на кожну таку бронетехніку підбито треба додаткова кількість дронів для того, щоб унеможливити її евакуацію з поля бою. Тобто добивання цієї техніки до стану невідновлення. А яка от загалом зараз ситуація саме на Курахівському напрямку? Тому що за даними Генштабу ЗСУ, там чи не найбільше атак фіксують? От чи є загроза для захоплення міста Курахове? Що і що може дати Росії його захоплення, якщо це станеться? Ну, я вам скажу так, що а, більш проблемним на сьогоднішній день, на мій погляд, не Кураховський, а Врімівський напрямок є. А чому тому, що дійсно загроза захоплення міста Курахова є і для російської для російської окупаційної армії це дуже величезна проблема. До речі, вони і вперед то не рухаються, особливо тому що у них є а, вклинення наших військ в їх оборону в районі Курахівки. Ну зараз вона на жаль за. Ці два дві доби перейшла під контроль російських військ. Но все одно виступ там залишається. Плацдарм там наш залишається. Це північні, північна, північний край Курахівського оперативного напрямку, а правий берег Курахівського водосховища. І вони там зосереджують. От на Курахівському напрямку вони там зосереджують основні зусилля. На південному фланзі там, от тільки в районі Максимільяновки, вони намагаються тиснути. Але решта північно-південного флангу Крахівського оперативного напрямку вона стоїть на місці. Наші війська дають відсіч і ворог не може просунутися. Тому вони намагаються вирішити питання через Времівський напрямок, і для того, щоб обійти Курахове з півдня і перерізати основну трасу Курахово-Покровськ. От якщо вони її перерішують, тоді так тоді у нас справи будуть дуже кепські. А поки ми ще тримаємо там оборону, так ми потрохи відходимо на Времському виступі, але намагаємося максимально зупинити противника. І, до речі, темп знижується просування російських військ в глиб нашої території, і вони сьогодні вже починають вирівнювати фронт, розширювати ці три вклинення, які є на Времському оперативному напрямку. Ну а так, от я думаю, що головний, головний напрямок удару це все ж таки Времівський напрямок з метою перерізання траси Курахова-Покровськ. І наостанок ще хочу запитати у вас про загрозу для Запорізької області. Наскільки вона серйозна? Тому що з'являються повідомлення про те, що е, може Росія найближчим часом розпочати наступальні дії в межах цієї області, і також як відомо, там будують другу та третю лінію оборони навколо міста. От, наскільки все серйозно, чи може РФ розпочати наступ ще й там? Ворог може розпочати, але я думаю, що ну по перше, давайте так немає там зосередження 200 тисяч в одному місці. Ну це розтягнуто по, по всьому напрямку, аж до Криму, включно, включаючи і групу військ Дніпро російську. О, чому тому, що якби Росія мала таке угруповання військ, то вони вже зробили провели б як мінімум оперативну операцію з глибиною там 150 кілометрів при такому при такому угрупованні військ? О, так що я думаю, що так вони зосереджують. До речі, роз розвіддані говорять про те, що через Маріупіль ідуть колони вантажівок З особовим складом, але на в цих колонах. Ці вантажівки не не тягнуть артилерію на причепах. Вони не везуть на тралах танки і бойові броньовані машини. Й везуть особовий склад. 20 вантажівок в напрямку Бердянського. Ну це батальйон. Це до 500 чоловік могли перевозити накопичення. Особового складу є, і я думаю, що вони спробують атакувати в напрямку о, Горіхова. Можливо, навіть найближчим часом, але це буде або відвікаючи маневр, щоб відтягнути частину сил і військ наших з звремського оперативного напрямку, знаючи, що у нас обмаль з резервами, дефіцит дуже великий, або це буде спроба просунутися вздовж кордону Запорізької і Донецької області на знов-таки на виконання політичного завдання захоплення Донецької області в межах адміністративних кордонів. はい。<noise>